Всіх вітаю! Є в наявності ось такий автомобільчик Mercedes A-клас в досить хорошому стані, збереженому. Рідний пробіг 162 тисячі. Є повністю підтвердження, є сервісна книжка, всі техогляди, машина свіжопригнана. По цьому питань, зауважень ніяких немає. Технічно масла, фільтри замінені. По ходовій зауважень немає. Хороші шини. Автомобіль має досить хорошу комплектацію. Тоновані вікна повністю по периметру авто. Є запасне колесо, домкрат, ключ. Є, до речі, два ключі, центральний замок, досить хороша комплектація цієї машинки. Автоматична коробка передач, передні та задні парктроніки. Досить гарний кузов, синій колір. По автомобілю є електрорегулювання дзеркал, склопідіймачі, датчики світла, круїзи контролі, підігріви сидінь. Ось так виглядає салон. Салон в досить гарному стані. Спереді, ззаді. <clears throat> Зараз заведу двигун. Двигун працює гарненько. Ось так працює двигун. Тихенько, ніяких посторонніх шумів немає. Всі агрегати працюють належним чином. Включився кондиціонер, все працює. Лінзована оптика, як бачите, є. Комплектація досить хороша цієї машини. Якщо вас цікавить, телефонуйте, звертайтесь, можлива доставка в інше місто України. Також можливий продаж в лізинг. Компанія AUTO PARADISE в місті Луцьку. Машинка завжди знаходиться тут, на майданчику. В будь-який час можете під'їжджати на огляд. Всім вдалих покупок та приємних продажів.